Путін запропонував заморозити СВО на поточній лінії фронту для мирної угоди з Трампом. Про це написало видання Financial Times. Начебто Путін може поступитися у своїй колишній вимозі щодо повного контролю над прифронтовими областями України, пише видання, а також нагадує про те, що Трамп сподівається зупинити війну до 30 квітня, щоб виконати миротворчу місію за 100 днів свого президентства, як він і обіцяв. Проте Пєсков уже назвав статтю Financial Times фейком. Виходить, що Financial Times побігли поперед потяга. Чекати підтверджень чиїхось сподівань від Путіна — це марна справа. Марно навіть сподіватися, що він виконає власні якісь обіцянки. Тому навіть коли ми вже будемо знати конкретну відповідь Путіна і яких конкретних кроків і дій чекати у подальшому, всім світом треба буде пильнувати, аби Путін дотримався обіцяного.